Хвилинку, зараз я під'єднаюсь. Щось сьогодні антени погано, погано кріпляться і погано ловлять, але я не здаюсь. Зараз я налаштуюсь на безмежний всесвіт для того, щоб стати для вас проводницею, але не Віркою Сердючкою. Це вже не модно, а провідницею духовного ізобілія. Готові? Я починаю. Train your conscious mind to think thoughts of success, happiness, health, prosperity, and to weed out fear and worry. Снізайшло? З вами я, психолог Олена Шпундра, і сьогодні ми говоримо не тільки про духовну мільйонерку, і взагалі провідницю всього хорошого у світі, всього поганого Богдану Гончарук. Ми говоримо про великого інфошахрая, якого вона тягне в наш інформаційний простір, а саме про Джона Кехо. Розбираємо їх стратегії і типові маніпуляції. З вами я, психолог Олена Шпундра, тож не перемикайтесь, зараз буде гостро і цікаво, але спочатку підпишіться, будь ласка, на мій канал. Не забудьте поставити добрик цьому відео і пишіть свої коментарі. Я їх залюбки читаю. Поїхали!